Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А дружина українського бійця Тетяна Івчук звинуватила у корупції керівництво 77-ї окремої аеромобільної бригади ЗСУ. У TikTok вона опублікувала відео, в яких заявила, мовляв, є цілий прейскурант для солдатів, які зобов'язані платити командирам, за її словами, від 30 до 70 тисяч гривень за невихід на бойове завдання, 20 тисяч за 10-денну відпустку, 10 тисяч гривень евакуація з поля бою, 750 тисяч гривень один ріжок автомата. Жінка, чий чоловік вважається зниклим безвісти, стверджує, що усі докази передано до СБУ, ГБР та прокуратури. Крім того, користувачі мереж пишуть, що чоловіка могли і прибрати через таку інформацію. Далі відео жінки мовою оригіналу.
Доброго дня. Хочу знову поговорити з вами про 77-му окрему аеромобільну бригаду, про командирів цієї бригади все-таки. Маємо підтвердження, коли командири із військових вимагали по 30-70 тисяч гривень кожного місяця за невихід на бойове завдання. 20 тисяч гривень – це 10-денна відпустка додому, щоб поїхати відпочити і побути з рідними. 10 тисяч гривень – це евакуація з полю боя. Хочеш жити – плати їм, так говорять. 750-1000 гривень – це один ріжок до автомата. Задумайтесь тільки над цим. Хочу звернути ще особливу увагу на гуманітарну допомогу. Ми знаємо, що туди неодноразово була доставлена велика кількість гуманітарної допомоги, але військові і близько неї не бачили. Або бачили, але дуже маленьку кількість і не все. І тут зрозуміло, що командири продавали все противнику. А наших хлопців просто кидали на нуль без нічого, без підтримки, без техніки, без зброї належної. Ми зібрали відповідні докази, факти, передали в СБУ, в ДБР, в прокуратуру і надіємося, що все-таки не замнуть це і почнуть хоч трошки щось робити. Мені багато погрожують, багато залякують, щоб не шукала чоловіка, щоб не лізла куди не потрібно. Погрожують уже, що будуть звертатись до правоохоронних органів на мене за те, що я роблю ці наклепи на них і все інше, але я не здамся і буду йти до кінця, якби важко не було.
Зараз хочу звернутися до військових 77-ї бригади, щоб ви теж не боялись, щоб ви теж не мовчали, щоб ви допомагали нам. Разом то дійсно, що ми зможемо покарати всіх і допомогти всім інших не потрапити в таку ситуацію і не бути в такій ситуації, як наші зниклі рідні. Я знаю, як вас залякують, що вам говорять, але подумайте добре над цим. Я вже просто дійшла до такого, що не знаю, якась безвихідь, чи просто не знаю, що робити від цих погроз і від цього всього. Але я надіюсь все-таки, що в нас вийде достукатись до тих людей, до яких потрібно, і що звернуть увагу на 77-му бригаду і на злочини командирів, і на те, як вони знищують наших військових. Дякую всім за увагу. Доброго ранку. Сьогодні хочу поговорити з вами про командування 77-ї бригади. Як ми маємо докази, факти, там дійсно відбувається корупція. Продається все – зброя, техніка, пальне, екіпірування, їжа навіть. Продається ворогу техніка, зброя, в результаті чого потім же ж по нам нею й б'ють. Із хлопців вимагають гроші за те, щоб не піти на завдання, за те, щоб піти в відпустку. Потрібні автомобілі для підрозділу, теж хлопців гроші. Вони не хочуть дати, їх самі знімають просто, не питаючи. Кидають хлопців за грати, якщо вони не хочуть виконати якийсь злочинний наказ, або вони розуміють, що він дійсно не дасть ніякого результату, коли на завдання кидають, відправляють 3-4 бійців. Яке може бути завдання, який може бути результат? Просто втрати і все. Вони нічого не зроблять. Навіть те, що коли на завдання має піти ціла рота, а їх іде 10, 15, 20 чоловік, відомо, який результат, відомо, які втрати. Ось ці їхні прикази не забирати поранених і загиблих з позицій теж. Потім просто в частині вони кожного щомісяця за них отримують по 100 тисяч гривень. Продають наркотики. Торгівля наркотиками. Задумайтесь над цим теж. З ким ми воюємо. Морально і фізично знущаються з хлопців. Їм говорять, що ви здесь, <clears throat> вы здесь мясо, вы здесь расходник, вы здесь ноль без палочки, никому вы не нужны, никто вас искать не будет. Говорять, що якщо не хочуть виконати якісь завдання, або там дати ті гроші, або зробити ще щось, то їх просто закинуть в таку точку, що навіть ніхто їх ніколи не знайде звідти там.
Хочу сказати, що за важко поранених бійців, які після лікування або не долікувавшись навіть, командування їх викликає в частину і говорить, або ви йдете на нуль далі воювати, або вас просто посадять в тюрму. Ті військові, які поранені, які має або перевестися, або долікуватися як потрібно, їх відразу знову на нуль, тому що їм потрібно убити нашу кількість, знищити нашу кількість військових. Хочу сказати, що поки ми не подолаємо отакий гнид в нашій країні, ми не поборемо ворога, як би ми не хотіли. Але ми будемо боротися і далі за всіх військових, які зниклі, які і зараз проходять там службу. Ми маємо допомогти ним всі разом. Такого не має бути в нашій країні, в нашій державі, в нашій армії. Дуже дякую.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.